Якщо ви досі вважаєте, що бюджетні навушники це завжди, зачекайте.
Piece of dog shit.
Те, що я тримаю в руках, це HOCO W51, і вони реально вас дивують. У коробці мінімум, але все по ділу. Самі навушники, кабель для зарядки Type-C, кабель AUX для дротового підключення і папір. Навушники виглядають стримано, проте без зайвого пафосу. Амбушюри дуже м'які, натирати точно не будуть. Регульоване оголів'я також дуже м'яке, все зроблено так, щоб можна було носити тривалий час без дискомфорту. Матеріали екошкіра і добротний пластик. Ідеально для щоденного використання. Всередині 40-мм динаміки, які видають насправді доволі об'ємний звук. Баси відчутні, але не тиснуть. Високі не ріжуть вухо. Далеко не студійний рівень, але для музики та відео саме те. Чутливість 98 дБ. Може бути голосно. Навіть дуже. Я попередив. Мікрофон. Це перший доволі серйозний мінус. Якість мікрофону паршива. Ну але що я хотів за такі гроші? Я взагалі здивувався, що мікрофон є. Але краще б його не було насправді. Дам вам насолодитися цим дитям пекла.
Я вас можу привітати, тепер ви офіційно знаєте, як звучить пекло.
По підключенню тут цілий букет взагалі. Тут тобі і Bluetooth 5.3, і дротове підключення через AUX кабель, і барабанний дріб. Можна слухати музику через SD-карту. Просто вставив карту з улюбленими треками і кайфуєш без смартфона. Як на мене, для пробіжки ідеальний варіант. Однозначно, одна з головних переваг – це автономність. Акумулятор ємністю 400 мАч гарантує, увага, 46 годин прослуховування. Це насправді один із кращих показників у бюджетному сегменті, який я коли-небудь бачив. Якщо ми забудемо про існування цього убогого мікрофона, то HOCO W51 насправді шикарні навушники, які підійдуть для повсякденного використання, з можливістю працювати без телефона та з класним звуком. Посилання на них я залишаю в описі під відео. Дякую, що додивились. Почуємось.